Тут у нас уся стіна оздоблена тільки панелями, немає ні фарбування, ні шпалерів. В цій зоні у нас йдуть Д С П панелі, і тут йдуть м'які панелі, які оббиті тією ж тканиною, що і ліжко. Оскільки це дитяча, в дитячій потрібні додаткові місце для зберігання іграшок, щоб дитина могла зручно їх складати. В нашому випадку це отакий тумба-пуф, куди можна зберігати іграшки. Також, що дуже зручно, ви можете посидіти зі своєю дитиною і почитати їй книжку, книжку на ніч, чи просто вкласти її спати. Також під ліжком додаткове зберігання, яке в дитячій ніколи не буде зайвим. Також поєднання деталей заключається навіть в тому, що білі двері з чорним кантиком поєднані з, в меблевій шафі теж білі двері з чорним кантиком.